Доброго дня, майстерня Ключ Сервіс вітаю вас. У нас в роботі Toyota Camry, гібрид, двадцятий рік, європеєць, рідний ключик, зачиняє автівку, відчиняє, кладемо його. Прописали ідентично оригіналу, також з значочком Camry, такий звичайний значочок, різниця от трошечки під оригінал. Також зачиняє, відчиняє, все справно працює, заводе. Безключового по вулиці в цій комплектації немає, трошечки вона така урізана. Європейська, дуже рідко до нас заходить така автівка. Он пише, кому цікаво, коли в Toyota, в новенькій Toyota прописуєте додатковий ключ, деякий час, потім пишеться, що зареєстровано новий ключ, зверніть його до дилера. Ну, це типа, якщо ви десь поставили автівку і хтось хоче угнати, і він прописує ключа, наприклад, додаткового. І отакое, воно у вас оповіщає. Ну, це ненадовго, там трошки поїздити, воно все пройде. Так, рідний ключ зачиняє, відчиняє. Той, що додали ми, зачиняє, відчиняє. Все справно працює. Це у нас гібридик, все, можна їхати. Так що звертайтесь, якщо ви придбали автівку з одним ключом, не зволікайте, замовте ще один. Так буде дешевше. Коли буде втрата, то буде набагато дорожче. Ключ сервіс Київ. нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Героїв Дніпра сорок один. Это ринок на Героїв Дніпра, ринок Оболонь. Заїхати можна на парковку ринка зі сторони Оболонського проспекту п'ятдесят два. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Ключ сервіс Київ нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять.